У Рівному віддали останню шану п'ятдесятитрьохрічному захиснику Віталію Волкошовцю. Серце чоловіка перестало битися чотирнадцятого січня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Був чудовою людиною, хорошим працівником, люблячим татом. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, співчуття родині.
Віталій Волкошовець народився у Рівному, закінчив місцеву школу номер вісімнадцять, а затим автотранспортний технікум за спеціальністю механік. Відслужив строкову службу в армії, навчався у Львівському вищому військово-політичному училищі. Останні роки працював водієм на телерадіокомпанії «Рівне-один».
Знали, любили, називали його Боря. Він такий був дуже ем, гарно дружив з усіма, з дівчатами, з хлопцями. Хлопець трудолюбивий, дружній. До останнього ми переписувались, ще в групі ми переписуємося шостого числа. Він розказував, як він себе почуває, як він служить. Вже після шостого, восьмого з ним зв'язку не було.
До лав Збройних сил України чоловік вступив у травні минулого року. Ніс службу в Чернігові, Черкасах та Запоріжжі.
Він був хорошою людиною, він був душа компанії, він був світла людина. Шкода, що так сталося.
Поховали Віталія на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк. Випуск новин.